Знижується кількість зіткнень Зе Ес У з вагнерівцями у Бахмуті та на його околицях. Про це розповів речник східного групування військ Сергій Череватий. Військові пояснюють, це значним виснаженням частин Вагнера за попередні місяці боїв і тим, що їм необхідно перегрупуватися та відновитися. Череватий визнав, що бійці Пригожина проводили більше наступальних операцій. Вагнерівцям було важче протистояти, ніж звичайним російським солдатам через жорстокість самої організації. Череватий знову підкреслив, Україна все ще контролює частину південно-західного району Бахмута. Проте кінцевим результатом битви за місто буде повне знищення воєнізованої роти Вагнера. Атакують і зазнають втрат. У Міноборони підтвердили перегрупування Пе Ве Ка «Вагнер» у Бахмуті. Зе Ес Ер Еф, як зазначила замміністра Ганна Маляр, починають займати позиції у передмісті, замінюючи бійців Пригожина. Водночас Зе Ес У продовжують контролювати ділянку в районі Літак. Раніше кухар Путіна заявив, що найманці почали виходити з Бахмута. За його словами, основна частина колишніх в'язнів перебазується у тилові табори до першого червня. Залишки боєприпасів та навіть сухпайків віддадуть новоприбулим загарбникам. Водночас Пригожин наголосив, якщо російським військовим буде важко, то Вагнер залишить у місті головних загарбників Бахмута.
Все думают, каким образом Че Вэ Ка «Вагнер» действовала. Организация, управление, вооружение, подготовка. Влияло два фактора. И два человека, которых мы оставляем военных. Подойдите ко мне, парни. Бибер и Долик. Вот это Бибер, вот это Долик. Поэтому, как только военным будет трудно, то они встанут и преградят путь украинской армии.
Другий штурмовий батальйон третьої окремої штурмової бригади продовжує свою роботу під Бахмутом на Донеччині. Воїни зазначають, що пересування щойно відбитими в окупантів позиціями супроводжується стрілецькими боями. Наші захисники опублікували кадри зачистки лісосмуги на околицях міста. Можемо далі їх побачити.
Одного положили, одного положили.
А куди мені Тихо. Ти стань праворуч, там займи позицію, поняв? З тої сторони. Док, йду, йду, йду. А? Повтори. Ти добив його?
Де тут? Повтори, повтори. Їдеш, перевіряй бліндаж, який там знаходиться. Не бліндаж, чи окопанка якась. Плюс, плюс, я прийняв.
Чисто, продовжуємо рух далі.
Мангуст, мангуст, що за стрільба, скажи?
Зачищаємо льошки.
Тренеру, не поспішай, ми відстаємо на п'ятнадцять кроків.
Провір її.
Не поспішай.
Зайди, провір. Плюс прийняв. Мене тут нарито, мені їх треба простріляти. І швидко, а не тяга... чекати, поки по мені простріляти. Все. Тут закріпляємось.
І наступ буде вже скоро. У ГУР порівняли розмову про контрнаступ з піснею про Великдень з TikTok. Представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов наголосив, що Збройні сили щодня ведуть роботу з деокупації територій. Він також закликав не говорити в мережі про контрнаступ зе ес у. Речник не розуміє того галасу, який спричинили користувачі у мережі щодо наступальних дій української армії. Утім, підкреслив, що сили оборони продовжать звільняти свої території і, власне, безперервно роблять це на різних етапах по всій лінії фронту. Близько півтори тисячі кілометрів укріплень російські війська створюють оборонні рубежі на окупованих територіях та в прикордонних областях ер еф на тлі інформації про український контрнаступ. Про це повідомляє російське видання «Медуза». За його даними, укріплення загарбників простягаються від західного краю Криму до кордону Росії та Білорусі. «Медуза» інформує, що на такі фортифікації Кремль витратив понад десять мільярдів рублів, тобто сто двадцять п'ять мільйонів доларів. І такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Ми ж будемо продовжувати наш ефір далі.